Будь ласка, готується Богдан Коваль. Ой, щось цьому конусу сьогодні не везе. Пинають, б'ють його, збивають, штовхають, подвигають. А зараз змійку класно проїхав. Аж видовищно так. Диви, які нахили, просто аж задивлятися можна, аж челюсть відпадає. Давай, обертання. Красиво, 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 давай. Давай, прострільчик, везде поспільчик, давай. Ось яка підтримка. А у тебе? Ні, Макса нема сьогодні. Макс у відрядженні, тому ми своїми силами без нього скучаємо, але якось перебиваємо. Максу теж привіт. Так, 360 вал. Дивіться, як хорошо їде. Не буду я нічого казати про те, як він їде, тому що тільки кажу, як їде хорошо, одразу хтось починає. Мовчу, все, їде людина, хай собі їде. Все, буду мовчати, прямо так, тобі так. Так, про спонсорів буду краще розповідати. Ось сьогодні нам показали про змазки та мастила. Мені дали той конус залізний, наскільки він потерся з обичною змазкою, наскільки не потерся з змазкою Юрола. От у нас призи будуть. Вони спеціально, ця компанія робить мастила для, знаєте такого? Для спортивних мотоциклів, для гоночних мотоциклів, для джимханівських мотоциклів та для автомобілів гоночних. Фактично Формула 1. Так що цікавтесь, дивіться, який нахил, бляха, муха, мене ж... О, є! Молодці. Маршали, один штраф, хвилина 52, 472. Одна.